Мої вітання! Як завжди у цій порі на п'ятому каналі для вас програма «Модне здоров'я» і я, Вероніка Ухалкова. Щотижня тут ми шукаємо рецепти довголіття, молодості та краси. Адже програма «Модне здоров'я» – це усе про сучасні тенденції здорового способу життя. Дивіться сьогодні у програмі. Бажаєте мати дитину? Змініть свій спосіб життя. Як шкідливі звички та неправильне харчування призводять до чоловічого безпліддя. Модна жіноча білизна, що захистить ваше здоров'я. Компанія «Anabel Arto» представила нову колекцію. Відпочити та оздоровитися. Як обрати найкращий санаторій для всієї родини. А також замість пластичної операції – пластичний масаж. Як косметична процедура допоможе омолодитися та відкоригувати риси обличчя. І з кожним роком, на жаль, у світі стрімко зростає кількість подружніх пар, які позбавлені щастя бути батьками. Якщо раніше у безплідді переважно винуватили жінок, то нині, за статистикою, майже у половині випадків безплідними виявляються чоловіки, підрахували у Всесвітній організації охорони здоров'я. Отже, про причини чоловічого безпліддя, а також про можливості вирішення такої проблеми сьогодні у нашій програмі ми будемо говорити із лікарем-андрологом та професором Миколою Бойко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чи правда, що в останні роки, якщо розглядають таку проблему, як безпліддя подружньої пари, то все частіше називають фактор саме чоловічого безпліддя? Наскільки взагалі актуальна ця проблема сьогодні?
Приблизно десять-п'ятнадцять відсотків шлюбних пар борються за те, щоб мати дітей. Тобто вони так у них не виходять автоматично. Серед цих десяти-п'ятнадцяти відсотків приблизно в половині випадків вина, так в лапках, скажімо, лежить на, на чоловічій половині. Якщо раніше вважалося, що в основному винна в безплідді це жінка, і таких там, якщо згадати історію, то взагалі виганяли з хати, то зараз, ну ми як андрологи давно про це знаємо, що при, приблизно сорок відсотків, якщо точніше сказати, сорок відсотків причина чоловіча, сорок відсотків причина жіноча, і десь два, біля двадцяти відсотків це поєднане безпліддя.
А чому ж все-таки випадки чоловічого безпліддя почастішали і які тому причини? Зараз про це ми будемо з вами говорити далі. Ось ми навіть підготували таку графічну інформацію. Одними із найчастіших причин чоловічого безпліддя в останні роки стають ендокринні та хромосомні порушення в організмі чоловіка, перенесення або недоліковані запальні захворювання, фізіологічні розлади, наприклад, еректильна дисфункція. Також частою причиною нездатності зачати дитину у чоловіків є таке захворювання, як варікоцелі, вроджені вади статевої системи або ж вроджені генетичні розлади. Все частіше Урологи фіксують чоловіче безпліддя, що має в основі імунологічні порушення, коли організм виробляє антитіла до власних сперматозоїдів, таким чином знищуючи їх. І у десяти відсотках випадків чоловікам, що стикаються із неплідністю, ставлять діагноз ідіопатичні порушення, тобто такі, причину яких встановити неможливо. Але у сучасних лікарів все-таки є припущення щодо пояснення загадкових причин, і це неякісне харчування та неправильний спосіб життя сучасних чоловіків.
Хотів би сказати, що останнім часом все більше не виявляється причина чоловічого безпліддя. Це так зване ідіопатичне безпліддя. Воно сягає від, від тридцяти до п'ятдесяти і за деякими джерелами до сімдесяти відсотків як причина чоловічого безпліддя. Вона може пов'язана з недостатнім поступленням поживних речовин до чоловічого організму. Ті дві тисячі калорій, які рекомендують лікарі, які, як правило, поступають в організм, от вони недостатньо насичені мікроелементами, вітамінами, амінокислотами. А ще з однією з причин можуть бути оксидативні стреси.
І так, я нагадаю, що сьогодні у програмі «Модне здоров'я» ми говоримо про причини чоловічого безпліддя, а також про можливості вирішення такої проблеми. І у нас в студії лікар-андролог та професор Микола Бойко. Про причини ми вже поговорили з вами. Скажіть, будь ласка, які ж тоді найбільш ефективні методи лікування цієї патології пропонує сучасна медицина?
Сучасна медицина в останні роки значно просунулась в лікуванні чоловічого безпліддя. І треба сказати, що лікування, звичайно, буде залежати від причини і від діагнозу. В випадку, коли в нас ставиться діагноз ідіопатичного порушення, призначаємо комплексні продукти, в яких, які вміщають в собі амінокислоти, мікроелементи, вітаміни. Одним з них є такий препарат, як Новофертил. Якщо перелічити, що в ньому є, це і карнітин, аргінін, вітамін Е, вітамін С, мікроелементи цинк, селен, мідь, вітамін Д. Отакий от комплексний і багатофункціональний харчовий продукт надзвичайно необхідний для виживання і розвитку сперматозоїдів. У нас вже є певний досвід в застосуванні його для пацієнтів. Препарат італійський, так якби як, якість його підтверджена. Після прийому там, впродовж двох-трьох місяців значно покращується якість і кількість сперматозоїдів. І хочеться відмітити, що цей препарат може застосовуватись і не тільки в випадку невиясненого безпліддя, але і при серйозних гормональних причинах, після оперативного втручання, для того, щоб підстимулювати розвиток сперматозоїдів. Окрім безпліддя і е, сексуальних розладів, я завжди рекомендую такі препарати для пацієнтів чи для чоловіків з профілактичною метою.
Угу.
Це абсолютно чоловіча формула, тобто кожний компонент підібраний не випадково, але а він безпосередньо діє на репродуктивні клітини.
Чи можна тоді говорити, що, в принципі, ось такий продукт Новофертил можна рекомендувати застосовувати усім подружнім парам, які планують зачати дитину?
Це було би доречно і слушно давати такі профілактичні курси для чоловіків перед тим, як вони планують зачинати дитину. Ну і зараз молодь от, достатньо модна стала, така сучасна. Вона перед тим, як планувати дітей, обов'язково роблять візит до лікаря для того, щоб зробити попереднє обстеження. Ну і в цей момент доречно призначити профілактичний курс новофертилу.
А якщо говорити про е, вживання цього продукту, а чи є якісь особливості і скільки слід вживати Новофертил, щоб, ну, помітити позитивні результати?
Як правило, курси призначаються протягом двох-трьох місяців, тому що сперматозоїди дозрівають шістдесят п'ять сімдесят п'ять днів, тобто майже два місяці. Тому і курс лікування повинен призначатися не менше цього періоду. Тому не менше трьох місяців, але це може бути і рік, і навіть два, для повного завершення циклу, тобто для отримання здорової дитини.
Ну що ж, я вам дуже дякую за ці поради. Сподіваюсь, вони були корисними усім нашим глядачам. І до нових зустрічей.
Дякую.
Триває програма «Модне здоров'я». І далі я пропоную вам зануритися в атмосферу вишуканості та краси. Адже сьогодні ми побуваємо на презентації нової колекції особливої жіночої білизни, яка відповідає не лише усім модним тенденціям, але й вирізняється комфортом та піклується про жіноче здоров'я. А я нагадаю, цю рубрику створено за підтримки торговельної марки «Anabel Arto». Допомагати кожній жінці виглядати ідеально та бути впевненою у собі за будь-яких умов. Це головна мета бренду жіночої білизни «Anabel Arto». Колекції створює група власних технологів та дизайнерів. А уся продукція виробляється на українському підприємстві, що у Харкові. Сьогодні у виставковому столичному центрі «Парковий» наймодніший бренд жіночої білизни «Anabel Arto» представляє нову колекцію «Весна-літо дві тисячі сімнадцять».
Les océans sont des poubelles et les fronts de mer sont souillés. Des Tchernobyl dans ribambelle voient naître des fœtus mort-nés. Dans cinquante ans, qu'allons-nous faire?
Вітаю вас, Анастасія. Ви головний дизайнер торговельної марки «Anabel Arto». І сьогодні в вашій компанії особлива подія. Ви представляєте нову колекцію. Чим же ви будете радувати жінок у цьому сезоні?
У нас очень особенная коллекция. Это большая коллекция белья, которая состоит из совершенно разных частей, четырех разных историй. Э, Первая история о женщине, диве, королеве. Это белье в цветах э, драгоценных камней. Это белье с э, высокой талией подчеркнутой. Следующая коллекция у нас э, в таком очень зефирном настроении. Это для романтичных э, барышень, молодых, красивых. Белье в стиле зефир, карамель, шоколад.
Тобто для романтичних дівчат.
Шоколад. Для очень романтичных девушек, да. Э, Третья коллекция для соблазнительниц. Эта коллекция выполнена в черных и красных оттенках. Это кружевное белье, соблазнительное, смелое, провокационное.
Якщо говорити загалом про модні тенденції у білизні у наступному сезоні, на що б ви радили жінкам звертати увагу у першу чергу, щоб все-таки бути у тренді?
Это слегка винтажный стиль, который адаптирован под современность. Все наши коллекции адаптированы и трансформируются. То есть м, э, женщины нет необходимости выбирать между модным и удобным.
Особисто у вас серед вашої улюбленої білизни є продукти від Anabel Arto?
Конечно, мы очень верим в то, что мы делаем. Мы носим исключительно Anabel Arto, потому что мы знаем, что это лучшее.
Сьогодні із продукцією бренду модної білизни знайомі не лише в Україні. Магазини Anabel Arto працюють у Білорусі, Азербайджані, Ізраїлі та Казахстані. Цікаво, що із моделей Anabel Arto найбільше подобається східним красуням. Ви керівник представництва торговельної марки Anabel Arto у Казахстані. Ну, наприклад, в Україні ця білизна надзвичайно популярна серед наших українських дівчат і серед наших українських жінок. Але все-таки Казахстан – це трохи специфічна країна, вона має трохи іншу культуру. Наскільки білизна Anabel Arto популярна у цій країні і що тамтешні жінки обирають для себе?
В первую очередь они, конечно, ценят наши модные коллекции. Поскольку мы очень яркие, самобытные, резко выделяемся на фоне э, остальных представителей брендов нижнего белья в Казахстане, они чрезвычайно <laughs> любят и ждут выхода каждой нашей коллекции, особенно это касается предпостельного белья. Э, Кроме нас в Казахстане, наверное, ни один производитель не представляет такую цветовую гамму, такое разнообразие моделей, ассортимент.
Ви вже деякий час співпрацюєте із цим брендом, адже принти від Гапчинської Розміщується на білизні від Anabel Arto?
Наша співпраця триває уже близько півроку, навіть більше. І за цей час ми випустили дві колекції, які вважаємо дуже вдалими. Наш бренд має дуже великі стандарти якості. Ми дуже прискіпливо ставимося до всіх компаній, з якими ми працюємо, тому що бути постачальником щастя номер один і не прискіпливо ставитись до того, з ким ти працюєш і яку білизну ти випускаєш, яку колекцію ти випускаєш, це неможливо.
Рік тому білизна від Anabel Arto, що покликана дарувати жінкам красу і впевненість у собі, розпочала свій шлях європейським ринком. Першими із західних жінок, хто мали змогу оцінити переваги цієї білизни, стали вимогливі німецькі пані.
Les océans sont des poubelles, les fronts de mer sont souillés.
У Німеччині люди звикли до товарів високої якості і до усіх новинок на ринку ставляться дуже прискіпливо.
fünfundzwanzig Jahren am Markt in Deutschland, vorwiegend mit Dessous und Nachtwäsche. Äh, wir haben Anabel Arto vor circa einem Jahr entdeckt auf einer Messe in Deutschland.
Але білизна Анабель Арто змогла завоювати серця німецьких жінок. Цю білизну ми у Німеччині представляємо вже рік.
So, Anabel Arto ist jetzt seit einem Jahr aktiv am Markt und wir haben die ersten Geschäfte dafür begeistern können.
Я вдячна українським колегам, що я можу працювати із продукцією такого високого класу якості.
Подивитися нову колекцію від бренду Anabel Arto приїхали гості із інших європейських країн та навіть із Сполучених Штатів Америки. Здивовані таким українським відкриттям, іноземці вже хочуть представляти цю продукцію у своїх країнах. Скільки років ви працюєте із жіночою білизною?
thirty years.
Сорок років я займаюся білизною в Італії, працював із найбільш відомими світовими брендами.
I work for the, the some of the most important Italian brands in Italy.
Те, що сьогодні я побачив на показі, зізнаюся, мене вразило.
I find uh, a lot of interesting items. You know, the mostly for the, the different shapes, for different materials, colors.
Це емоції, краса, якість – усе, що потрібно жінці. Найближчим часом я хочу продавати білизну Анабель Арто в Італії.
It's very, very, very interesting collection, and I like it. Yes, I'm here just to, to, to try to sell uh, Anabel Arto in Italy.
Я просто впевнений, вона буде популярною серед італійок.
Première impression est le constat d'une créativité extraordinaire et je pense que bientôt Paris va être très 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 envieux de la collection qui a été présentée cette saison.
Чудовий показ. Я хочу, щоби вже зовсім скоро цю колекцію побачили у Парижі. Наприкінці липня ми вже будемо продавати білизну Анабель Арто у Франції. Я вважаю, ця українська продукція має усі шанси конкурувати із кращими європейськими брендами.
Sous le ciel, le sol se révolte, car l'homme trompe la nature. Quand il trafique les récoltes, il hypothèque son futur.
Сьогодні Anabel Arto представила нову чергову колекцію «Весна-літо дві тисячі сімнадцять». І сьогодні ми вже поговорили із дуже багатьма іноземцями. Вони планують представляти цю продукцію в інших країнах, в Європі. А як ви плануєте розвиватися?
Очень хочется, чтобы Anabel Arto стала любимейшей торговой маркой в Украине. Но все равно мы надеемся и на заграничные рынки, потому что это все-таки более стабильные рынки. И сегодня у нас были агенты из Германии, Франции, Италии, <laughs> Венгрии, Словакии, Америки.
И мы надеемся, что очень скоро наша продукция будет продаваться по всему миру, <laughs> и женщины всего мира будут любить Anabel Arto.
І наскільки мені відомо, щороку ви розширюєтесь не лише територіально, але ви збільшуєте асортимент. Так? Сьогодні Anabel Arto – це вже не виключно бренд жіночої білизни, це білизна для всієї родини.
Да, у нас ассортимент достаточный для наполнения монобрендового магазина. <laughs> То есть мы производим белье, купальники, колготки, трикотаж, предпостельное белье, пижамы для всей семьи.
Літо у розпалі, і саме зараз багато хто замислюється про відпустку. А де можна не лише відпочити усією родиною, але й оздоровитися. Поставивши собі таке запитання, наша знімальна група вирушила до санаторію «Поділля», що в місті Хмільник Вінницької області. Там допомагають позбутися наслідків неправильного способу життя. Наприклад, лікують захворювання хребта, нервові розлади та допомагають позбутися багатьох інших порушень. Якщо у вас з'явилася нагода відпочити, скористайтесь своїм вільним часом з користю для здоров'я. У санаторії «Поділля» завдяки використанню природних лікувальних факторів допомагають під час проблем із опорно-руховим апаратом, серцево-судинною системою, дихальною, також лікують захворювання шкіри і допомагають під час проблем із нервовою системою. Доброго дня!
Доброго дня!
Розкажіть, будь ласка, на чому базується лікування та оздоровлення у санаторії «Поділля»?
В санаторії Поділля приміняються два лікувальних фактори – це радон і грязелікування. Радон у нас зі скважин ми дістаємо, грязелікування ми привозимо торф із Войтовецького родовища.
А якщо ми розглядаємо радон, яким чином він впливає на здоров'я людини?
Радон діє на організм протизапально, знеболюючи, нормалізуючи, десенсибілізуючи. Завдяки такому широкому спектру дії ми маємо можливість лікувати людей з різними захворюваннями. Це захворювання опорно-рухомого апарату, хребта, ревматоїдний артрит, остеохондроз, остеоартроз, подагричний артрит, нервові захворювання. Лікуємо хворих з захворюваннями легеневої системи, лікуємо хворих із захворюваннями серцево-судинної системи, захворювання шкіри, екзема, суха екзема, псоріаз, дерматити.
А яким же чином відбувається лікування за допомогою радону? Ну, у першому варіанті це мінеральні радонові ванни. Ну, якщо людина має проблеми із серцево-судинною системою, то їй запропонують курс процедур із сухих радонових ванн, які відбуваються ось у такій капсулі, і вона називається еманаторій. Чи правда, що ось така процедура, сухі радонові ванни, це взагалі ексклюзивна процедура і більше в Україні ніде її не проводять?
Так, процедура досить ексклюзивна, вона нам допомагає призначати радон більшій кількості людей, які мають супутню патологію. Це хвороби органів серцево-судинної системи, тому що виключається і гідростатичний тиск, який у нас є при прийомі водних процедур, а також температурний режим води, коли люди погано переносять гарячу воду. Пацієнт дихає в маску киснем, а радон, як відомо, це інертний газ, він подається в камеру, подразнює нервові закінчення, які барорецептори, які заложені в шкірі, і е, діє судинорозширююче, обезболююче, протизапально.
Один із головних напрямів роботи санаторію «Поділля» є лікування опорно-рухового апарату, зокрема хребта. Наприклад, ось тут проводять підводне витягування хребта у мінеральних радонових водах. А нещодавно у санаторії стали використовувати нове обладнання для витягування шийних хребтів за допомогою поплавку. А що саме відбувається із нашим хребтом під час підводного витягування?
В результаті витяжки хребта збільшується відстань між хребцями. Нагрузка на диск вже зменшується. Знімається біль в шийному відділу хребта, також знімається біль в пояснично-крижовому відділі.
А які саме захворювання хребта можна вилікувати за допомогою такого підводного витягування?
Основне – це протрузії і кили дисків. На третій, четвертій витяжці хребта знімається больовий синдром.
Угу. Угу.
Вот.
А взагалі треба курс, да, пройти?
Курс, курс десять витяжок.
Нещодавно у вас з'явилося ще додаткове обладнання для витягування шиї, так? Розкажіть нам про нього.
Да. Но зараз вік комп'ютеризації, от, всі за комп'ютерами. І шийний відділ хребта саме більше страдає. І ми відкрили нову методику поплавок. І коли ми назначаємо цей, цю процедуру, на другій, третій процедурі знімається спазм, знімається головна боль, знімається головне окруження, біль в руці.
Але окрім підводного витягування хребта, у санаторії «Поділля» також здійснюють комп'ютерне за допомогою американського апарату «Тритон», таких в Україні одиниці. А от другий основний лікувальний фактор, що використовують у санаторії «Поділля», це грязелікування із застосуванням торфу. Також у комплексній програмі для пацієнтів пропонують, окрім мінеральних радонових ванн, бішофітні, скіпідарні, перлинні, контрастні вихрові ванни, лікувальні душі, шарко, підводний гідромасаж. Для доповнення оздоровчого ефекту у санаторії «Поділля» пропонують понад сорок Видів фізіопроцедур: лазеротерапія, ультразвукова, магнітотерапія, гірудотерапія, мануальна та безліч інших. А ще тут працює кімната психологічного розвантаження, де проводять аутотренінги, процедури електросон та навіть сеанси гіпнозу. Мінімальний курс лікування у санаторії Поділля триває від чотирнадцяти днів. Тому дуже важливо не лише те, наскільки якісне оздоровлення ми отримуємо, але й те, в яких умовах ми будемо жити. Зараз я зайшла в один із номерів. Це двокімнатний номер. Це тут така в нас вітальня, телевізор є, посуд, що дуже зручно, електрочайник. А це спальня. М'яке, комфортне ліжко, комод, дзеркало. Також телевізор ще один є, а ще, ну, такий дуже гарний вид із вікна. Загалом санаторій Поділля одночасно може прийняти майже дев'ятсот гостей. А от у їдальні вам запропонують дієтичне харчування із урахуванням індивідуальних потреб. У санаторії Поділля лікуванню та оздоровленню, здається, сприяє усе, навіть навколишнє середовище, адже цей заклад розташувався на величезній території соснового лісу. Якщо ви стежите за новинками косметології, то, мабуть, вже неодноразово чули про унікальний пластичний масаж для обличчя. Курс такої процедури допоможе позбутися ознак старіння та навіть відкоригувати риси обличчя. Вітаю вас!
Здравствуйте.
Щотижня у вашому центрі ми дізнаємося дуже багато інформації, цікавої, корисної інформації про те, як доглядати за шкірою, доглядати за волоссям, про різноманітні методики омолодження. А сьогодні я хочу вас запитати про вашу унікальну програму «Енергія молодості».
Программа действительно уникальна. Я сама являюсь поклонницей этой программы, и действительно действие и эффективность потрясающие. Требуется на это порядка двадцати одного дня, нескольких процедур, наверное, от пяти до двенадцати, два-три раза в неделю. И действительно женщина видит яркий процесс омоложения. Программа состоит из двух частей. Первая часть – это, конечно, набор специализированной профессиональной линейки нашей косметики Ирен Букур, созданных специально для нашего центра, в нашей лаборатории Ирен Букур. Задача на этих препаратов – запустить процесс омоложения, действовать на клеточном уровне. И мы это видим по коже. Уходят пигментные пятна, сужаются поры, появляется лифтинг. Выглядит кожа потрясающе. Но это еще не все. Почему такой чудесный эффект? Потому что вторая часть программы – это наш авторский уникальный моделирующий массаж.
А що це таке? Дуже цікаво.
А, ну, если вот объяснить проще, ну, прекрасно мы с вами знаем, что для того, чтобы поддерживать молодость нашего тела, да и вообще молодость, да, мы должны ходить регулярно а, в фитнес-зал или заниматься любыми физическими упражнениями для того, чтобы наши мышцы были в тонусе. Иначе, конечно, мы с вами дряхлеем, тело становится э, мягким, бесформенным. То же самое происходит с лицом. Вообще голова и шея содержат около ста мышц. С возрастом мышцы деформируются, укорачиваются, связки удлиняются и мышцы теряют тонус. Вот почему мы после тридцати пяти лет наблюдаем, что ощущение лицо как бы опустилось, появляется носогубная складочка, под глазками появляются мешочки, теряется контур лица, вот лицо становится другим. Поэтому, начиная с двадцати пяти лет, мы начинаем делать зарядку для лица. И у нас есть две возможности. Первая возможность домашняя, есть специальный комплекс упражнений. Но, к сожалению, не все мы настолько дисциплинированы, чтобы два раза в день, утром и вечером выполнять эти упражнения. Второй, ну, гораздо легкий способ, а для меня еще и очень приятный, это вот, а, наш моделирующий массаж, который позволяет нашему мастеру проработать, проработать каждую вашу мышцу, каждую связочку, привести ее в то молодое состояние, которое подтягивает корсет лица и делает вас моложе. И это еще не все. Не секрет, что вот разные стороны лица иногда по-разному выглядят. Есть некая асимметричность. Так вот, мастер, действительно мастер, эстетист-массажист, который обладает техникой этого массажа, способен исправить эту деформацию. Представляете?
Мы начинаем э, процедуру «Энергия молодости», которая подразумевает в себе несколько этапов. Мы работаем на профессиональной косметике Ирен Букур. Сейчас мы подошли к самому главному этапу – это моделирование лица. Я наношу крем, который специально разработан Ирен Букур для массажа лица. Данный моделирующий массаж, он подразумевает в себе не только массаж лица, но и предплечье, плечи, шейно-воротниковая зона. И прямо мы заходим до грудного отдела. Мы улучшаем таким образом кровообращение, снимаем спазмы, улучшаем лимфоотток. В данном случае мы будем работать с нижней третью лица, так как есть уже первые признаки нарушения овала. Мы используем авторскую технику, которая способствует даже исправлению асимметрии лица. Я рекомендую проходить моделирующий массаж два раза в год.
Э, курсом семь-десять процедур. Моделирующий массаж очень хорошо сочетать с эр эф-лифтингом, э, с разнообразными уходами. Следующий шаг – это альгинатная маска. Также является разработкой нашей лаборатории. После ухода энергия молодости вы почувствуете себя молодой и красивой, потому что у вас будет шикарный овал, открытые глаза, сияющая кожа и хорошее настроение.
Дякую, що сьогодні були з нами. Сподіваюся, поради програми «Модне здоров'я» стануть для вас і корисними, і цікавими. Ну, а якщо ви маєте додаткові запитання до експертів нашої програми, пишіть нам за адресами, що зараз бачите на екрані. Я нагадаю, наша програма виходить щосуботи о десятій нуль п'ять та щонеділі о чотирнадцятій нуль п'ять на п'ятому каналі. Ну а я, Вероніка Ухалкова, прощаюся з вами до наступного тижня і обов'язково будьте здорові!
У пошуках неймовірного. Асус.